Безпосередньо вчора ворог завдав. Ракетного удару по виробничій будівлі, сталися часткові руйнації, а також пожежі на верхніх поверхах, яка поступово перекинулась на нижні поверхи. Загальна площа пожежі склала близько 10 тисяч квадратних метрів. За підвищеним номером складності до місця події було направлено 38 одиниць пожежно-рятувальної техніки, спеціалізованої техніки, а також працювало 180 чоловік особового складу ДСНС. Ність в тому, що велика горюча загрузка на поверхах. Це і швейні цеха, це і паперові вироби. Полум'я дуже швидко поширювалася з верхніх поверхів на нижні. Тому довелось задіювати велику кількість особового складу та техніки. Працювати доводилось рятувальникам в апаратах на стисненому повітря у складі ланок газодимозахисної служби як на поверхах, так і ззовні за допомогою автодрабин. Вчора було знайдено на цьому поверсі два понівечених тіла: одне на правому крилі, а одне на лівому крилі. Людина під час пожежі наполовину вийшла з вікна, задихнулася, обгоріла на сьогоднішній момент. Попередньо можливо п'ять постраждавших. Тіл вижити тут неможливо була висока температура, велика пожежа. Зараз повністю розбираємо завали і шукаємо останки людей.